В Україні стартував перший етап реформування охорони здоров'я. Медичні заклади працюють за трьома напрямками: первинна допомога і сімейні лікарі, консультації профільних фахівців та госпітальні служби, послуги клінік на базі профільних інститутів та страхова медицина. Бюджетні кошти будуть направлятися на вирішення конкретних проблем. І хоч реформа розпочалась у стартових чотирьох центральних областях України, багато нового відбулося і в надвірнянській медицині.
На даному етапі охорона здоров'я нашої держави і в нашому районі, зокрема, проходить такий етап реформування, реорганізації з метою покращення якості надання медичних послуг, з метою наближення медичних послуг до мешканців району нашого, зокрема. В цьому плані проводиться поетапне переоснащення закладів медичним обладнанням, медичною апаратурою. Звичайно, воно ще йде трошки повільно, тому що потребує значних коштів. Але на даному етапі ми маємо новітню рентген-апаратуру, це цифровий рентгенографічний комплекс на два робочих місця. На території Надвірнянської лікарні розпочав роботу кабінет комп'ютерної томографії, ну і, звичайно, центр гемодіалізу, який ми сьогодні також покажемо. На перспективу це є заклади сімейної медицини. На даний час проводиться перепідготовка тих лікарів, які вже працюють за спеціальністю педіатрія чи терапія. Цього року ми вже маємо п'ять спеціалістів, які пройшли перепідготовку на первинній спеціалізації, розпочали вже роботу як сімейні лікарі на дільницях Делятинського, Куща, Ланчинського і також Надвірній.
Надвірнянській центральній районній лікарні і поліклініці завжди працювали фахівці високого рівня, але таке технічне оснащення вони отримали вперше.
У дві тисячі дванадцятому році Надвірнянська центральна районна лікарня отримала нове рентгенобладнання, ось ви бачите його, рентген-діагностичний комплекс Siemens Multisphinx, значить, з цифровою обробкою зображення. Для Надвірнянської, для Надвірнянського району, звичайно, техніка нова, тому що вона сучасна. Значить, ми рухаємося в, в, разом з, скажімо так, з сучасною медициною. Що нам дає цей апарат? Значить, в плані покращення якості обстеження великий крок вперед, тому що зображення ми дістаємо зразу, скажімо так, зразу можемо оцінити стан тих самих пацієнтів.
У центрі нефрології та діалізу журналістам запропонували поговорити з хворими, чи якісні послуги їм надаються, але потреби в такій розмові просто не було, все було якісно з першого погляду.
Центр нефрології та гемодіалізу функціонує в нашому районі з двадцятого листопада дві тисячі дванадцятого року. В цьому відділенні надається допомога хворим з діагнозом хронічна хвороба нирок п'ятої термінальної стадії. Надається методом програмного гемодіалізу. На даний час в нашому районі є двадцять чотири людини, які потребують даного методу лікування, з них десять отримують його в нашій центральній районній лікарні. Розхідні матеріали нам постачаються централізовано з обласної клінічної лікарні, а медикаментозне забезпечення йде за рахунок місцевого бюджету. Ну, на забезпеченні нашого відділення на даний момент є три апарати штучної нирки.